Вітаю вас, друзі! Перед вами два, на перший погляд, однакові акумулятори до F P V, зібрані по конфігурації шість S три P, зібрані на елементах типу розміру двадцять один сімсот в холдерах. Абсолютно однаково зібрані дані акумулятори, але всередині маємо різні елементи. Зліва акумулятор зібраний на елементах від Molicel P сорок два A ємністю чотири тисячі двісті міліампер годин кожен. Вартість одного елементу на сайті Encon три двадцять п'ять євро. В одному акумуляторі у нас вісімнадцять елементів. Вартість вісімнадцяти елементів дорівнює п'ятдесят вісім з половиною євро, якщо купувати на сайті Encon, і приблизно дві тисячі п'ятсот сорок чотири гривні. З правої сторони елементи TENPOWER більш бюджетні. Ємність заявлена чотири ампер години кожного елементу, всередині також вісімнадцять елементів, а вартість одного два тридцять п'ять євро, вартість вісімнадцяти елементів, з яких зібраний даний акумулятор, сорок два і три євро, тобто тисяча вісімсот сорок гривень. Даний акумулятор на сімсот гривень дешевше, ніж акумулятор, зібраний на елементах P сорок два A. Сьогодні ми їх навантажимо по максимуму і дізнаємось, яку ємність вони віддадуть, як вони при цьому нагріються, і, е, зробимо висновки і дізнаємось, який акумулятор вигідніше з економічної точки зору купувати, і побачимо відмінність між цими акумуляторами. Обидва акумулятори поварені міддю товщиною нуль цілих дві десятих на десять міліметрів. Вага акумулятору на елементах P сорок два A становить тисячу двісті вісімдесят вісім грамів. На елементах від TENPOWER тисячу двісті вісімдесят сім грам. Доволі цікаво, що опір елементів TENPOWER трохи менше за опір елементів P сорок два A. За допомогою ось такого перехідника дізнаємось опір на виході з роз'єму ікс ті шістдесят. Опір акумулятору на елементах від Molicel становить двадцять один і дев'ять міліом. Акумулятор повністю заряджений, напруга двадцять п'ять нуль вісім вольт. Опір акумулятору на елементах TENPOWER становить двадцять і чотири міліом, напруга двадцять п'ять нуль сім вольт. Акумулятори були повністю заряджені і відстоялися один день. І ми бачимо, що акумулятор на елементах TENPOWER коштує дешевше на сімсот гривень приблизно, і, е, опір має менший. Цікаво, як він себе покаже при навантаженні. Переходимо до тестів ємності і нагріву під навантаженням. Струм розряду встановили на тридцять ампер. Розряджати будемо до напруги п'ятнадцять вольт. Поряд у нас під'єднаний зарядний пристрій Toolkit R C M шість D, який буде відображати напругу по елементах. Як бачите, напруга становить чотири вісімнадцять вольт, тобто акумулятор повністю заряджений. Починаємо з акумулятору, зібраного на Molicel P сорок два A. І що ж, друзі, запускаємо тест і Дивимось. Дивимось, як просідає у нас напруга. Минуло тридцять секунд, і ми бачимо, що напруга по елементам становить приблизно три вісімдесят дев'ять вольт. Минуло п'ять хвилин, і ми бачимо, що напруга по елементам становить три сімдесят сім вольт в середньому. Минуло десять хвилин, і ми бачимо, що напруга по елементам становить в середньому три п'ятдесят дев'ять вольт. Трохи поганенький контакт у нас. Показувало три і сім на деякі елементи. До речі, температура на акумуляторі становить в середньому тридцять чотири, бачив найбільше, от тридцять шість градусів. Минуло двадцять хвилин, акумулятор вже віддав десять ампер годин. Бачимо, в середньому напруга по елементам становить три двадцять три вольт. Іноді на двох банках показується більш напруга. Трошки в нас глючить зарядка, не розумію чому. Температура при цьому становить приблизно сорок три сорок чотири градуси. З іншої сторони також десь сорок чотири сорок п'ять навіть градусів. Тест ємності завершено. Акумулятор віддав дванадцять ампер годин із прогнозованих дванадцять і шість, двісті п'ятдесят дві ватт-години. Напруга по елементам в кінці в середньому становить два і сім вольт, і вона потроху буде підійматися. Тест тривав двадцять чотири хвилини. Температура по елементам становить приблизно сорок п'ять градусів. Бачимо, є точка найгарячіша п'ятдесят три. Так, обходимо акумулятор з усіх сторін. Бачимо, що тут у нас з краю температурка найвища п'ятдесят чотири градуси. Ну, тобто будемо вважати, що п'ятдесят чотири градуси – це максимальна його температура в кінці. Ну, звісно, температура на самому електронному навантаженні значно більша. Дані показники обов'язково записуємо і переходимо до тесту наступної батареї. Ну що, від'єднуємо наш акумулятор і під'єднуємо, друзі, наступний. Наступний у нас, відповідно, TENPOWER. Так, дивимось напругу по елементам. Як бачимо, чотири вісімнадцять вольт майже, трохи нижча напруга на елементах від TENPOWER після простою. Так, тепер, друзі, ми скидуємо показники на електронному навантаженні і знову запускаємо тест. Так, і, друзі, ми одразу, давайте подивимось, напруга три дев'яносто п'ять. Продовжуємо тестувати. Так, минуло сорок шість секунд. Перший замір я роблю зазвичай на тридцяти. Бачимо, напруга три вісімдесят дев'ять вольт. До речі, показник абсолютно такий самий, як на елементах від Molicel. Так, і бачимо, у нас трішечки біда з роз'ємом, іноді на третій і ще на якійсь банці показує вищу напругу. Щось Наша зарядочка втомилась. Дуже багато вона насправді працює останнім часом. Ось бачимо три, чотири і три вольт на деяких банках. Так, давайте спробуємо перечепитись до іншого балансувального роз'єму. Можливо, там такої проблеми не буде. Так, чекаємо далі. Минуло п'ять хвилин. Середня напруга по елементам становить три сімдесят вісім вольт. І це, друзі, трохи вище, ніж на акумуляторі від Molicel. Минуло десять хвилин, напруга по елементам знову підглючує зарядний пристрій трохи. В середньому напруга по елементам становить три шістдесят один вольт, і це, друзі, я вам скажу, більше, ніж при тесті на елементах від Molicel. Тобто трошки краще себе показують дані елементи. Температура на акумуляторі при цьому становить, ну, щонайбільше тридцять п'ять і вісім градусів, ось я зафіксував. Обходимо з іншої сторони, бачимо тридцять шість тридцять сім. І на самому акумуляторі тридцять чотири, ось тридцять шість, приблизно така сама температура. Минуло двадцять хвилин, і ми бачимо, що у даному випадку елементи просаджуються вже більше, тому що в них менша ємність. Напруга в середньому три нуль шість вольт. Температура на боковині акумулятору в середньому сорок чотири градуси, найгарячіша точка п'ятдесят градусів. Давайте з іншої сторони п'ятдесят, п'ятдесят один і десь сорок п'ять сорок шість. Ну, п'ятдесят один найгарячіша точка. Друзі, тест ємності завершено. Акумулятор віддав дванадцять ампер годин п'ятдесят дев'ять міліампер годин, двісті сорок дев'ять ватт годин, що насправді на, е, півтори, на один і сім ватт годин менше, ніж акумулятор на елементах P сорок два А. І напруга в кінці становить приблизно два сімдесят вісім, і вона поступово піднімається. Температура на акумуляторі, давайте перейдемо до найгарячішої точки п'ятдесят шість з половиною градусів. Так, десь п'ятдесят, навіть п'ятдесят сім, п'ятдесят сім і чотири видно. Ну, приблизно така сама температура на два градуси вища, ніж в елементах від Molicel. Ну що, друзі, як вам такий результат? Не очікували? От я точно не очікував. Значить, дивіться, що ми маємо. Даний акумулятор має вартість на сімсот гривень дешевше, зібрані вони абсолютно однаково, поварені однаковою стрічкою, однакова довжина дротів, Однакові балансувальні дроти, в одних і тих же місцях все підпаяно. І ми бачимо, що акумулятор від TENPOWER, можна рахувати, віддав таку саму ємність, як акумулятор на елементах від Molicel P сорок два A, і він дешевший на сімсот гривень. Трошки більша температура, приблизно на два з половиною градуси у е, акумулятора на TENPOWER. В іншому я просто не бачу сенсу переплачувати і е, купувати елементи Molicel. Ось, як виявилось, доволі хороші елементи від TENPOWER, абсолютно справляються спокійно зі своїм завданням. Струм розряду встановили на тридцять ампер. Насправді можна було тридцять п'ять ампер дати, але щось не хотілося ризикувати електронним навантаженням. Ось. Ну що, друзі, сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. А я вам, друзі, хочу нагадати, що ми продовжуємо допомагати військовим, а саме ми передаємо абсолютно безкоштовно військовим акумулятори до протитанкового ракетного комплексу «Джавелін». Почали збирати акумулятори і передавати до ракетного протитанкового комплексу ен ел а у. Також збираємо та передаємо акумулятори в Спарку до Mavic. Наші акумулятори до десяти разів дешевше і мають характеристики кращі, ніж оригінальна батарея в Спарці. Тому нам завжди необхідні кошти для того, щоб ми могли і надалі займатися доброю справою. Тому, якщо у вас буде бажання підтримати нашу діяльність, ми вам будемо дуже вдячні за вашу підтримку, за ваші донати. Також мої знайомі волонтери з міста Буча, які займаються безкоштовною передачею військовим павербанків, які збирають з акумуляторів, з одноразових корпуси друкують на три де принтерах. Також на три де принтерах друкують купу різних бімб, які військовим дуже необхідно, і передають їх абсолютно безкоштовно. І зараз вони відкрили збір на принтер А один Mini для друку військовим, тому посилання на їх банку я теж залишу в описі, друзі. Там потрібно всього лише дванадцять тисяч, це невелика сума, тому будемо дуже вдячні вам за підтримку, хлопці вам будуть дуже вдячні. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Слава Україні і до зустрічі в нових відео.
Дякуємо е, глядачам каналу VELAUTO за донати на акумулятори для військових.
За донати для військових.